Доброго дня! Темою даної доповіді є вимоги до виробництва органічних дріжджів, які призначені для, як, для застосування як харчовий продукт або е, корм, а також вимоги до виробництва інших продуктів, які регламентуються і передбачені до сертифікації згідно регулювання вісімсот сорок вісім. Коротко, пару слів скажу про себе для знайомства. Мене звати Олена Манзюк, я є провідним фахівцем органу сертифікації «Органік Стандарт». Також я є заступником керівника відділу сертифікації. Маю досвід роботи в органічній сфері з дві тисячі чотирнадцятого року. Також я є членом робочої групи при міністерстві, яка займається розробкою та вдосконаленням законодавства України в сфері органічного виробництва. Отже, на даній доповіді я хочу вам детально представити вимоги до виробництва органічних дріжджів, які можуть використовуватися як харчовий продукт або корм, а також які ж вимоги до інших додаткових видів продукту, які попадають в категорію G згідно регулювання вісім чотири вісім. Почнемо із загальних вимог і далі також проговоримо про специфічні умови по виробництву даних видів продуктів. Отже, якщо говорити про загальні вимоги, то вони аналогічні і тісно пересікаються з вимогами до переробки органічної продукції в принципі. В першу чергу, оператор повинен дотримуватися всіх базових принципів та вимог щодо виробництва органічної продукції. Це і вимога щодо застосування в основному механічних, біологічних та фізичних методів обробки органічної продукції. Це і вимога про заборону застосування іонізуючого випромінювання. Це також вимога щодо заборони використання Г М О продукції та продуктів, вироблених із застосуванням Г М О в органічному виробництві. Також важливим моментом є те, що оператор повинен дотримуватись належної виробничої практики під час виробництва органічних дріжджів, а також інших видів продуктів, які попадають в категорію G. Оператор повинен е, застосовувати обмежену кількість е, добавок або харчових е, е, технологічних добавок, е, які передбачаються і дозволені до застосування згідно регулювання вісім чотири вісім.
Оператор обов'язковим чином повинен впроваджувати е, власні процедури та інструкції, розробляти їх та вдосконалювати, які е, будуть базуватися на ідентифікації критичних точок і системній роботі щодо моніторингу такої інформації та аналізу ефективності впровадження таких процедур та виробничих інструкцій. Оператор також обов'язково повинен передбачити і забезпечити впровадження запобіжних заходів, які будуть націлені на виробництві для того, щоб запобігти змішуванню органічної продукції з неорганічними продуктами або продуктами перехідного періоду. Також оператор повинен забезпечувати заходи щодо очищення виробничого обладнання та місць зберігання органічної продукції, як сировини, так і готового органічного продукту, для того, щоб запобігти забрудненню навмисному чи ненавмисному органічної продукції, як іншими видами продукції, тобто неорганічної або перехідного періоду, або забрудненню іншими речовинами, які не передбачені до використання в органічному виробництві. Одним також із обов'язкових елементів, які входять до загальних вимог по діяльності оператора, є те, що оператор повинен забезпечити ведення записів та реєстрацію всіх процесів, які реалізуються, і заходів, які реалізуються на підприємстві, для того, щоб забезпечити впровадження вимог регулювання щодо органічного виробництва. Якщо говорити про спеціальні умови щодо переробки органічної продукції, то регулюванням чітко визначено, що у разі ситуації, коли під час виробничого процесу в результаті навмисної чи ненавмисної помилки під час виробництва або недотримання технологічного процесу було втрачено певні властивості продукції, як сировини, так і готової продукції при виробництві, застосування певних продуктів, речовин та методів, які можуть відновлювати втрачені властивості органічної продукції, заборонено. Тобто у разі такого випадку оператор не може впроваджувати певні дії для того, щоб відновити втрачені властивості. У разі, якщо оператор планує сертифікуватися і виробляти органічний продукт, наприклад, почати виробництво органічних дріжджів, але в той самий час оператор хоче працювати і виробляти тим самим і неорганічні дріжджі, то в такому разі така одночасна переробка органічної продукції Допускається на виробництві, але оператор повинен обов'язково забезпечити всі вимоги і умови до таких підходів. А саме, регулюванням вимагається, що у разі одночасної переробки органічної продукції з продукцією неорганічною або продукцією перехідного періоду оператор повинен забезпечити розділення потоків органічної продукції та продукції неорганічної або продукції перехідного періоду. Оператор повинен вести і забезпечити виробничий процес органічної продукції без переривання циклу, тобто від початку виробничого циклу до його завершення, тобто до виробництва фінальної кількості продукції конкретної партії. Оператор повинен обов'язковим чином ідентифікувати кожну партію як органічної, так і неорганічної продукції, повинен налагодити систему розділення як по зберіганню сировини, так і по готовому продукту органічної та іншої якості. Оператор повинен забезпечити очистку обладнання до того, як органічна продукція, органічна сировина буде прийнята і буде почато її переробку. І відповідно оператором повинні вестися виробничі записи для того, щоб фіксувати всі ці етапи і фізичний рух продукту органічного на виробництві. Якщо говорити про детальні вимоги до виробництва органічних дріжджів, які можуть використовуватися як харчовий продукт або як корм, то більшою своєю частиною вимоги стосуються саме субстрату та допоміжних технологічних речовин, які повинні використовуватись під час виробництва органічних дріжджів. А саме регулюванням регламентується, що оператор під час виробництва, бродіння або формування органічних дріжджів повинен використовувати лише органічний субстрат. Проте є певний період, а саме це до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі потреби оператору допускається використання до п'яти відсотків неорганічного екстракту або автолізату дріжджів, якщо така необхідність буде доведена і обґрунтована. Оператор повинен надати докази щодо необхідності такого застосування, можливість підтвердження органом сертифікації застосування до п'яти відсотків неорганічного екстракту або автолізату дріжджів дозволено, якщо оператору на ринку недоступне використання таких компонентів органічної якості. Регулювання вісімсот сорок вісім також визначено додаткові технологічні добавки речовини, які можуть бути використані у разі потреби під час виробництва органічних дріжджів. А саме, імплементаційним регулюванням одинадцять шістдесят п'ять визначено додаток п'ятий, де є перелік усіх дозволених речовин, які можуть бути використані під час виробництва органічних дріжджів. Також регулюванням передбачено, що в процесі виробництва оператор може застосовувати культури мікроорганізмів та харчові ензими, може застосовувати марковані як натуральні смакоароматичні речовини та добавки, у разі якщо постачальник таких речовин підтвердить і надасть докази, що дійсно якість натуральних таких смакоароматичних речовин та препаратів відповідає базовим вимогам регулювання Європейського Союзу до е, таких продуктів. Також у разі потреби оператор може використовувати воду та сіль неорганічну в процесі виробництва органічних дріжджів, і ці компоненти можуть бути використані звичайної якості. Якщо є ситуація, коли оператору орган сертифікації дозволив використовувати додаткові інгредієнти та технологічні добавки, про які ми вище щойно говорили, які дозволяються і передбачаються регулюванням вісім чотири вісім, то у разі використання таких додаткових інгредієнтів оператор обов'язковим чином повинен вести реєстр і виробничі записи щодо деталей застосування таких речовин у виробництві. А саме, повинно обов'язково фіксуватися дата і виробничий етап, на якому застосовано ту чи іншу додаткову речовину, назва продукту або діючий компонент того чи іншого продукту. І також повинна зазначатись по відношенню до якого продукту цей, відповідно, компонент використовується. Якщо говорити про базові вимоги до виробничого процесу під час потужності, яка виробляє органічні дріжджі, то обов'язковим елементом також є дотримання вимог базових щодо очищення обладнання під час органічної переробки. Тобто оператор повинен обов'язково до запуску органічної переробки органічної сировини здійснювати очистку виробничого обладнання та всього інвентарю, яке безпосередньо має контакт з органічною продукцією, повинен проводити оцінку ефективності таких впроваджених засобів, заходів, перепрошую, щодо очистки, обладнання та виробничого інвентарю, фіксувати такі результати, вдосконалювати методи очистки і дезінфекції у разі такої потреби і, відповідно, впроваджувати міри для того, щоб покращувати ефективність запобіжних засобів, які націлені на запобігання змішуванню органічної продукції з іншими продуктами неорганічними або недозволеними речовинами згідно регулювання Європейського Союзу до застосування в органічному виробництві. Якщо говорити про вимоги до виробництва інших видів продуктів, які попадають під категорію G згідно регулювання вісім чотири вісім, весь детальний перелік таких продуктів, він перелічений і зазначений у додатку один до регламенту вісім чотири вісім. Варто зауважити, що вимоги до виробництва кожного окремого з цих видів продуктів, вони аналогічні і повинні відповідати вимогам згідно того, в результаті якого процесу з'являється той чи інший продукт з цього списку. Наприклад, якщо говорити про сертифікацію, наприклад, воску бджолиного, то вимоги до виробництва цього продукту повинні застосовуватись, які стосуються вимог до органічного тваринництва, а саме в блоці органічного бджільництва. Якщо говорити про виробництво, наприклад, ефірних олій, цей продукт регламентується і визначається як категорія G згідно регулювання вісім чотири вісім, проте всі процеси і методи щодо вимог до виробництва цього продукту, вони рівні вимогам до переробки органічного харчового продукту. Так, відповідно, і по кожним окремим іншим видам продукту з даного переліку, який ви бачите на слайді, повинні застосовуватися вимоги до виробництва тої категорії походження цього продукту, діяльність якого відповідає. По темі даної презентації у мене все. Дякую за увагу.